Так, значить, ще одна, ще один нюанс, як стяжки носити зручно. Дивіться, відкриваєте з цього боку, з боку цих затяжок. Е, одну стяжку лишаєте в пакеті, щоб вони не висипались. Однією стяжкою стягуєте, бажано повище, е, щоб оця відстань була більша, ніж ця, щоб вони вам не перехилилися і не висипалися. І чіпляєте собі до штанів. Просто зав'язали на два вузлики. І все. Висить, у вас руки вільні. Можете собі брати стяжки. Не забувайте час від часу підтягувати, бо випадуть з даху, буде, буде неприємно. Звертайтеся DamoStrum.